І знов вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я продовжую свою оповідь історії Леді Світла Ліадрін. Минулого разу я зупинився на руйнації Ельфійського королівства Артасом, тому якщо не дивилися першу і другу частини мого переказу, то рекомендую ознайомитися з їх змістом перед тим, як дивитися це відео. А тепер починаємо. Коли принц Кель'Тас повернувся до столиці і провів огляд того, що залишилося від його цивілізації, він прийняв рішення, що ельфи мають знищити сонячний колодязь. Адже захопивши його, Артас використав його чарівні енергії для того, щоб воскресити засновника культу проклятих Кел'Тузада. Народження цього архіліча спотворило енергії сонячного колодязя, і він вже почав отруювати землю навколо себе. Нарід вищих ельфів завжди спирався на енергії колодязя, і кожен Квелдорей черпав свої сили з нього. Тому важко було б уявити, на що б з часом перетворилися ельфи, якщо б забруднений нечистою силою колодязь продовжував існувати. Нарешті, після декількох днів мовчання, принц зі своїми найближчими радниками, магістрами Ромматом та Асталором, виступив перед біженцями, які тепер представляли собою усе, що залишилося від його нації. Кель'Тас пояснив своїм підданим ситуацію і віддав команду. Сонячний колодязь мало бути знищено. Та у цей момент його перервав голос Верховної Жриці, що нарешті прибула до місця, у якому збиралися усі, кому вдалося пережити напад армії мертвих. Вона голосно заявила, що сонячний колодязь не є найбільшою загрозою для ельфів, адже тролі Амані, дізнавшись про те, що трапилося з батьківщиною Квелдорей, з великим військом йшли до сонячного колодязя, щоб раз і назавжди закріпити своє домінування у Квелталасі. Ця нова інформація, безперечно, впливала на плани принца, тому через певний час у таверні, що тепер слугувала штабом, було зібрано стратегічну нараду. На ній були присутні Кель'Тас, двоє його магістрів, Халдурон, Ліадрін та Лортемар. Останнього значно підбадьорило повернення Верховної Жриці, що не є дивним, враховуючи їхню близькість. Плануючи свої подальші дії, ельфи вирішили, що найкращим рішенням буде перегрузити колодязь енергіями, щоб викликати шалений вибух, який знищить як нежить, яку притягували до себе некромантичні енергії колодязя, так і тролів, які будуть намагатися висадитися на острові. Для маніпуляції таким великим об'ємом енергії планувалося використати ключ трьох місяців, який ельфам вдалося повернути після того, як основні сили Артаса покинули їх королівство. Та поки Кель'Тас, Асталор і Раммат будуть концентрувати енергію, комусь буде потрібно захищати їх від нежиті, яка певно намагатиметься зупинити ритуал.
Стати одним з таких захисників відразу наважився Лортемар. Він пообіцяв, що його мандрівники зроблять усе можливе для захисту принца. Ліадрін також виявила бажання надати свою допомогу, та під час розмови виявилося, що вона більш не вважає себе верховною жрицею. Розчарувавшись у світлі, що не змогло врятувати її наставника, вона закинула цілительство і замість цього почала займатися воїнською справою. Та раптом у дверях з'явився Галел. Він виглядав як ельф, що нібито тільки що прокинувся від дуже довгого сну. Переосмисливши пережиті на морі події, він нарешті вийшов з апатичного стану і пообіцяв надати свої цілительські навички новоствореній бойовій групі. Воз'єднання підбадьорило Ліадрін, Лортемара та Галела. Разом у цієї трійці старих друзів навіть у такий важкий час була надія. Посиливши свої сили добровольцями з біженців, найвизначнішими з яких були брати Соланар та Фалон, ельфи, що врятували тіло свого монарха від можливої трансформації у живого мерця, новостворений загін телепортувався до плато Сонячного колодязя. Біля південно-східного берегу Квелданасу вже стояла флотилія трольських винищувачів. Гармати цих кораблів робили залп за залпом, а під їх прикриттям невеликі човни з воїнами Амані йшли до берегів острову. Загін Кель'Таса з'явився біля сонячного колодязя, розділивши ключ трьох місяців між собою, Асталор, Роммат та сам принц почали ритуал. Їх захисників було небагато, проте вони швидко впоралися з тим, щоб зачистити плато і зайняти оборонні позиції. Амані швидко прорубали свій шлях крізь мерців, і ельфам залишалося тільки сподіватися, що Кель'Тас та його магістри встигають закінчити своє закляття. Вже скоро тролі зайняли місце нежиті, і вже вони продовжили бій з ельфами. Під час бою Фалон, брат Соланара, був вбитий одним з тролів-берсерків. Тим часом Ліадрін зустрілася зі своїм наставником. Прийомний батько Ліадрін тепер був просто одним із численних живих мерців. Проклинаючи світло, вона таки здолала Ванделора і розбила його черепа своєю булавою. Нарешті магістри і принц закінчили своє закляття і телепортували усіх своїх захисників, як і самих себе, до безпечного району столиці. Повернення принца і перша перемога після жахливої поразки від Артаса дала ще живим ельфам таку необхідну надію на відбудову їх країни. Натхненні перемогою, ельфи почали вітати Кель'Таса як нового короля, та він суворо заперечив такі вітання. За його словами, Анастеріан був останнім королем вищих ельфів і назавжди залишиться таким. У пам'ять про пережиту нацією ельфів трагедію, Кель'Тас проголосив, що з цього дня їх нарід більше не буде називатися вищими ельфами. Тепер вони Сіндорей, ельфи крові. Після цих подій принц Кель'Тас залишив частину ельфів відбудовувати Квелталас, а сам відправився на допомогу людям, що, як виявилось, все ще боролися із армією мерців у своїх землях. Та перед цим він назначив Лортемара Терона регентом королівства у свою відсутність, а Халдурона підвищив до генерала мандрівників.
Ромат же успадкував звання свого вчителя Беловіра і став верховним магістром. Під час спільних з Альянсом Лордерону дій принц Кель'Тас виявився не у найкращих умовах. Звинувачений у союзі з нагами, він разом з усіма своїми послідовниками опинився у даларанській в'язниці. Та за допомогою цих самих наг йому вдалося вирватися на волю. Не маючи іншого вибору, принц присягнув на вірність полуельфу полудемону Ілідану Борелюті. Під командуванням останнього ельфи Кель'Таса покинули Азерот і знайшли собі новий дім у розколотих руїнах Дренору, рідної планети орків. За допомогу ельфів під час своїх кампаній Ілідан відкрив їм спосіб втамовувати жагу до магії, викачувати ману з живих істот та предметів або навіть демонів. Оселившись на Дренорі, ельфи Кель'Таса нарешті встановили зв'язок зі своїми родичами, що залишилися на Азероті, та поділилися з ними новонабутим знанням. Через п'ять років після знищення сонячного колодязя Ліадрін все ще боролася з почуттям провини, яке переслідувало її з того самого дня, як армія мертвих зійшла на Квел-Талас. Почуття провини за те, що вона не змогла захистити свою країну, своїх побратимів, свого наставника, провини за страх, якому вона дозволила керувати собою, і провини за те, що саме вона залишилась у живих. Засмучена втратою сонячного колодязя, Ліадрін повністю покладалась на зовнішні джерела, щоб втамувати свій голод до магії, від якого після знищення сонячного колодязя мучилися усі ельфи крові. Тепер вона жила у покинутій і занедбаній садибі у примарних землях та продовжувала покращувати свої бойові навички, знищуючи усі залишки нежиті, що зустрічалися на її шляху. Раніше вона брала участь у звільненні лісів Вічної пісні, і хоча інші ельфи залишилися для відбудови вже звільнених територій, Ліадрін поклялася назавжди покінчити з армією мертвих і наважилася вирушити на південь, де присутність живих мерців все ще була високою. Ліадрін була однією із небагатьох, хто знали про союз між принцем Кель'Тасом та Іліданом Бурелюттю. Хоча вона визнавала, що ельфам потрібно втамовувати свою жагу до магії за допомогою кристалів мани та видобутком цієї мани з живих істот, вона побоювалася магії скверни, якою, як відомо, користувався Ілідан. І Ліадрін хвилювалася, що ця магія може негативно вплинути і на самого принца. Проте її роздуми у той день було перервано приходом невідомого гостя. Підозрюючи, що це може бути один з живих мерців, Ліадрін приготувала на нього засідку і вже була готова атакувати, та виявилося, що її відвідав Халдурон. Він запросив її повернутися до столиці задля певної справи, а сам пообіцяв, що під час її відсутності його мандрівники продовжать стежку за активністю нежиті у примарних землях. Так Ліадрін повернулася у відбудовану столицю, яка безсумнівно справила на ельфійку позитивне враження. Вона відвідала Лортемара, під час розмови з яким виявилось, що її присутності потребують ніхто інші, як магістри Кель'Таса, Асталор і Роммат.
На зустрічі вони згадали слова Ліадрін про те, що світло є ненадійним і може покинути у самий критичний момент, які вона промовила перед атакою на сонячний колодязь. Магістри з гордістю презентували їй своє досягнення. На Дранорі ельфам вдалося захопити міжпросторову фортецю, фортецю Бурь. У ній знаходилися створіння на ім'я Наару, які фактично були емісарами світла. Одне з таких створінь, Мууру, зараз знаходилося перед Ліадрін. Магістри запропонували їй новий спосіб володіння силами світла, замість того, щоб закликати їх, наказувати їм. Вбачаючи у подібній ініціації можливість помститися за Ванделора, Беловіра і всіх інших ельфів, що померли через зраду Дархана, Ліадрін дала свою згоду. Силою магії магістри ніби відірвали частину сутності Мууру і переселили її у Ліадрін. Тепер вона і справді могла володіти силами світла, вони відзивалися на будь-який її мисленевий позов. Але цьому, звісно, була ціна. Коли б вона не використовувала світло, її голову сповнював гам, схожий на скрегіт металу або звук скла, що ламається. Таким був побічний ефект використання есенції Наару. Саме так Ліадрін стала першим лицарем крові. Вона мала зібрати і підготувати нових рекрутів, які разом з нею стали б ультимативною зброєю проти армії мертвих. Так був створений Орден Лицарів Крові, а їх символом і знаменем став багряний фенікс на чорному фоні. Та серед громадян Квелталасу пішли чутки про те, що ці нові лицарі використовують сили поневоленого створіння з іншого світу, тому пересічні громадяни боялися лицарів крові і намагалися їх уникати. Першими рекрутами ордену стали Соланар. Він був одним із перших, хто приєднався до ордену. Під час відвоювання лицарями порту Сонячного Парусу він вразив леді Ліадрін своєю доблестю та подвигами. Мелар, який колись був учнем легендарного паладина Утера Світлоносного. Мелар був відомий суворим дотриманням кодексу поведінки та високою моральною чесністю. Він добре працював у тандемі з іншими лицарями і був хорошим прикладом єдності, якої Ліадрін намагалася навчити інших рекрутів. Наступний новобранець – Доблесна Кров, його ім'я невідоме більшості через те, що ельф не любить його і не розголошує. Вранеш також був одним з перших членів ордену. Незважаючи на те, що він був висококваліфікованим бійцем, його зарозумілість і відстороненість часто викликала неприязнь до нього серед його побратимів. Леді Ліадрін вбачала у цьому ознаку відсутності єдності у групі та прагнула створити більш товариські стосунки між лицарями. Бачі був ще одним рекрутом ордену. Він був відомий своєю хоробрістю і, можливо, невеликою розгубленістю. Бачі часто сварився з Вранешем, але, незважаючи на це, вони добре працювали разом.
А ще його ім'я носив гравець, ельф крові паладин, який у альфа-тестуванні Burning Crusade першим досяг максимального рівня. Щоб вшанувати його за це досягнення, Blizzard і надала його нікнейм як ім'я одному з тепер канонічних персонажів. Останньою ж у цьому списку є яскрава і іноді зухвала Цісса. Коли орден повертався з бою за порт Сонячного Парусу, Ціссу збентежила відсутність будь-якої поваги до лицарів серед громадян, та Ліадрін заспокоїла її, зауваживши, що ельфам потрібен час, щоб оцінити справжню цінність їх ордену. Але на певний час залишимо Ліадрін та її лицарів, адже, здається, ми забули про ще одного важливого персонажа у цій історії – Галела. Після доленосної битви за сонячний колодязь його життя склалося доволі трагічно. Він так і не зміг забути ті жахливі події, що пережив під час вторгнення. Єдине, що допомогло йому забутися, це регулярні прийоми мани у все більшій і більшій кількості. Через свою залежність Галел втратив зв'язок зі світлом та набрав багато боргів у ельфійського контрабандиста на ім'я Оровел. Усвідомлюючи своє жалюгідне становище, Галел таки зміг перебороти свою залежність, але його борги залишилися. Одного разу Оровел увірвався у дім Галела, побив його та висунув ультиматум. Або Галел поверне свої борги через сім днів, або Оровел підвішає його тіло на головних воротах столиці. Та, на щастя, так принаймні вважав сам Галел, до нього дійшли чутки про новий орден ельфів-лицарів, що могли керувати силами світла, хай і у трохи аморальний спосіб. Тому він вирушив до штаб-квартири Ордену лицарів крові і, зустрівши там Ліадрін, розповів їй єдину таємницю, що була між ними. З часів, коли Дархан, Лортемар, Ліадрін та Галел втекли з полону тролів, Ліадрін, коли хотіла розговорити Галела, запитувала в нього, як він звільнив себе від трольських путів. На що Галел завжди відповідав, що це просто не цікаво знати один про одного усе. Та тепер він відкрив цю таємницю. У дитинстві Галел з іншими ельфами грав у полоненого. Вони зв'язували один одного, а потім змагалися, і той, хто звільнить себе першим, перемагав. Галел був найкращим у цій грі, і навички, які він здобув під час таких розваг, врятували йому життя. У цьому і була уся таємниця. Галел виявив бажання стати частиною ордену, і, недовго думаючи, Ліадрін дала свою згоду. Так Галел став лицарем крові, проте з іншими лицарями в нього не вдалося порозумітися. Він поводився відсторонено, і усі інші вважали його якимось дивним. А тим часом лицарі отримали своє перше важливе завдання. Вони мали вистежити і вбити Дархана. Все почалося з того, що велика кількість мерців з неясними мотивами відвідала старий маєток, де Дархан жив до вторгнення. Коли мерці покинули його, Ліадрін та її лицарі знайшли під ковром у маєтку шифр. За допомогою магістрів його було розшифровано, і виявилося, що деякий Тадір пообіцяв залишити для Дархана камінь іскрів на тому місці, де було знайдено цю записку.
Камінь іскрів був одним з трьох каменів, створених під час війни тролів Беловіром. Якщо інші два камені пережили війну, то камінь іскрів було розколото. Проте Беловір залишив його фрагменти, вони мали зберігатися у терасі магістрів, що на острові Квелдонас. За наказом Лортемара мандрівники почали розшукувати ці фрагменти, проте їх не було знайдено. Що підтверджувало побоювання ельфів щодо того, що якийсь агент армії мертвих зібрав їх і тепер планував передати Дархану. З огляду на це, лицарі крові вели постійне чергування біля шпилю світанкової зорі, а саме таку назву мав маєток Дархана. Під час одного з чергувань Галел кудись зник. Коли Ліадрін підняла лицарів на його пошук, виявилось, що той за невідомих обставин полишив свій пост. Та наодинці напав на цілий табір тролів, що знаходився неподалік. На диво, Галел перебив усіх тролів, так ще й не пам'ятав, що наробив. Його швидко привели до тями, але на розслідування часу не було, адже перед лицарями стояло куди більш важливе завдання. Потрібно було продовжувати чекати на Дархана або на цього загадкового агента Тадіра. Та наступного ж дня, зранку, у головних воріт столиці піднявся гам. Натовп споглядав жахливу картину. У брамі пастиря було підвішено скалічене тіло ельфа. Його вже встигли впізнати, це був Оровел. Вранеж перший дізнався про цей злочин і викликав на місце Ліадрін. Обурені ельфи з натовпу, побачивши лицарів крові, почали звинувачувати їх у тому, що цей злочин скоїв дехто, дехто з їх ордену. Деякі навіть казали, що бачили, як Галел уночі підвішував тіло. Матріарху було важко повірити, що скоїти таке міг би її старий приятель, але факти казали не на її користь. Галел тієї ж ночі зник з міста, і ніхто не знав, де він зараз знаходився. Того ж ранку верховний магістр Роммат викликав Ліадрін до себе і, звинувативши її у безвідповідальності, наказав негайно знайти Галела або того, хто був винен у цьому злочині. Лортемар у цей час проводив важливі перемовини з Ордою, і цей випадок з лицарями крові створював не найкращий образ для Квелталасу, тому вирішити цю ситуацію потрібно було якомога швидше. Наказавши своїм лицарям продовжувати стежити за шпилем світанкової зорі, Ліадрін вирушила на пошуки Галела. Тим часом Асталор звернувся до Роммата з важливою знахідкою. Магістру вдалося знайти осколки каменю іскрів на берегу Квелданасу. Виявилось, що вибух сонячного колодязя відкинув їх туди. Ця знахідка могла означати тільки одне – у Тадіра не було цих каменів. Із цього слідувало, що, скоріш за все, уся ця конспірація з шифром і передачею каменів була лише пасткою. Тоді ж Лортемар придивився до імені ймовірного агента армії мертвих Тадіра. Це була банальніша анаграма фамілії Дархана Дратіра.
У цей же час до шпилю світанкової зорі прибула загадкова фігура з маленькою скринькою у руках. Відчувши сильну енергетичну ауру навколо невідомого, самовпевнені лицарі крові напали на нього і потрапили прямо у заготовлену пастку. Невідомим ельфом виявився сам Дархан, і саме його ауру відчули лицарі. Звісно, Дратір прийшов не один, і як тільки лицарі покинули свою засідку, численна нежить послідувала за ними. Зрадник Дархан помітив, що Ліадрін не було серед лицарів. Та так чи інакше його влаштовувала ситуація. Весь його план був у тому, щоб вбити членів цього нового ордену і підняти їх у вигляді ще однієї зброї у руках короля Лича. Та Лортемар з Асталором не гаяли часу. Зібравши свою охорону, Лортемар наказав магістру телепортувати всіх зібраних до шпиля світанкової зорі. Підмога прийшла вчасно, хоч більшості лицарів вже було завдано тяжких поранень, жодного з них ще не було остаточно вбито. Охорона Лортемара відтіснила нежить від цього оточених лицарів, а сам лорд-регент кинувся на Дархана. Дратір вимовив закляття, і трона охопило магічне полум'я. Відчуваючи нестерпні муки, Лортемар зупинився і впав на коліна, але без будь-якої команди усі лицарі одночасно прийшли йому на допомогу. Концентроване цілюще світло загасило магічне полум'я, і до шпиля нарешті вбіг Асталор. За допомогою двох фрагментів каменю іскрів він паралізував Дархана, а Лортемар, що перед телепортацією зробив з останнього фрагменту наконечник стріли, вистрілив з лука у Дратіра. Тіло зрадника перетворилося на дим і швидко вивітрилося. Хоч це і не було останньою смертей Даркхана, день було врятовано. Паралельно з подіями у шпилі Ліадрін шукала Галела, навіть не підозрюючи, що коїться з її лицарями. Вона здогадалася, куди міг би втікти її учень. Це було те місце, де їх колись тримали у полоні троллі. Нині воно було закинуто, від маск Тікі та амуніції Амані залишився тільки різний мотлох та засохла кров у каналах підлоги. У центрі алтаря сидів Галел і різав собі руки, втикаючи у свої рани кристали мани. Голос Наару, який чули усі лицарі крові, виявився особливо болісним для Галела. Щоб заглушити його, він знов почав споживати ману у більших і більших дозах. З часом у Галела почалися проблеми з пам'яттю. Коли Ліадрін знайшла його, він божевільно сміявся, повторюючи: «Горовел більше не стучить! Горовел більше не стучить!» Помітивши Ліадрін, Галел дико кинувся на неї. Він атакував, наче звір, і Ліадрін коштувало великих зусиль захищатися від його атак. Вона відступала до стіни, намагаючись словами повернути його до тями. Черговий удар Галела поранив Ліадрін, та тут же жрець схаменувся, він відступив назад і опустив свою зброю. Наче знову ставши собою, він почав розповідати, як переживав поклики Наару. Іноді голос Мууру був як скрегіт металу та скла, а іноді як голос, як дитячі голоси. Не в змозі терпіти спогади трагедії на морі, Галел закричав, що він підвів Андорвела, і кинувся на Ліадрін знов. Матріарху нічого не залишалося, крім того, як обезглавити власного учня і друга.
Зі сльозами на очах Ліадрін перерубила шию Галела, і той нарешті знайшов спокій у холодних обіймах смерті. Що ж, оповідь і так вже підзатягнулася, і я вважаю доречним закінчити її на цьому трагічному моменті. На ньому закінчується також новела "Кров Високорідних", і можна вважати, що пересказані за ці три відео події встановлюють бекграунд Ліадрін як персонажа. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте залишити вподобайку та підписатися на канал, адже в мене є ще багато історій, які я хотів би розповісти. До наступних зустрічей!
Shindo Falana Sindore.